Друзі, а ви відчули уже певний розворот подій в просторі нашого життя? Якщо ви спостерігаєте за тим, що і як відбувається, ви бачите, що йдуть такі хвилі. Хвиля туди, на спуск, хвиля на підйом, хвиля на спуск, хвиля на підйом. Нас, знаєте, ніби колихає простір. Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні і хочу передати вам мої відчуття, те, що я бачу, відчуваю. І трішечки вам торкнуся таких стародавніх знань і об'єднаю їх з сьогоденням. І прошу вас, будь ласка, послухайте і дайте мені зворотній зв'язочок. Якщо ви відчуваєте те ж саме, то напишіть в коментарях, підтвердіть мої відчуття. Якщо ж навпаки, можливо, ви відчуваєте щось інше, то спростуйте. Я буду вам вдячна за ваші коментарі. До речі, дуже вдячна моїм спонсорам. Я настільки радію, що у вас весь час збільшується, і я вдячна вам за підтримку мого каналу і моєї діяльності, тому що для мене це є дуже важливим знаком. І важливо взагалі зараз така робота, тому що багато чого із наших старих переконань просто стерлося з нашої пам'яті. І ми маємо з вами вчитися жити в новому світі. І я якраз та людина, яка проводить саме через себе такі знання, зі свого внутрішнього знання, з свого власного досвіду, опираючись на такі, знаєте, закони вищого існування, але все ж таки мені дуже важлива ваша підтримка. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Якщо ви дивитесь мої відео і не ставите вподобаєчку, то поставте, тому що це впливає на рейтинг і впливає на якість передачі знань на моєму каналі, дійсно. Так що всім я вам вдячна. І так, друзі, знаєте, що я відчула? Відчула, що пішов певний розворот, я вам поясню, чому я це відчула. Декілька років тому і на протязі певного відрізку часу я відчувала, що ніби йде таке, знаєте, звертання простору життя, тобто в енергіях. Ви всі знаєте, мабуть, уже, це не є якоюсь такою таємницею, що весь наш світ складений з енергетичних таких полів. Ці поля мають вигляд таких сіточок, вихрових там сіточок, або навіть просто уявіть, що вам було простіше уявити, наприклад, якщо ви не поглиблювалися в знання метафізики, то просто уявіть собі отаку, знаєте, стару таку сітку. Ту, яку стару, якою ловили рибу і ловлять. Так? Знаєте, яка вона.
І уявіть, що ось ця сіточка, стара сіточка, і от там, де були оці проміжки всередині, пусті, так? І вона була складена з таких, як соти, так? Такі сплетені. Так от ці лінії вібрували однією такою частотою, так? Всередині створювалась така магнітна амплітуда, вібрація, так називається. І ось коли вони вібрували в старому світі, ми з вами відчували довгий час однаково ось таку цю сіточку, в якій ми з вами живемо і жили. Так? То ми зараз також живемо, тільки в нас змінилося, я зараз поясню. Так от, в той час ми довго з вами перебували саме в такому полі вібраційному, і воно було для нас звичним. Це був старий світ. Я часто привожу вам такі аналогії з тим, що, ну, можливо, ви можете побачити це як панно, таке картину, таку, яка була намальована такими красками, розписана такими ось візерунками там і відтінками, а потім воно почало сипатися, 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 але ж структура залишилась, правильно? Структура залишилась, і ця структура зараз почала змінюватися. І коли я відчувала, ніби, знаєте, от візьміть оцю таку сітку, і якби її так, знаєте, ну ось так от, як бумагу, так от, як газету стару, знаєте, скомкати, і що вона зжималася. Що вона робила? Вона багато чого видавлювала з себе. Це образно так, щоб уявити причини наших з вами станів, які ми проживали певний період. І ось декілька років тому я відчула це зжимання таке. Воно було поступовим, я його досліджувала на собі, на станах свого тіла, психіки, почуттів. І потім, знаєте, якийсь час в мене був такий ось недавно, що ніби це все ось прямо зжалося і настільки, що воно має вивернутися. І вивернутися ця сіточка, вона має абсолютно по-новому. І почався цей виворіт, дійсно почався в просторі. Повірте, це не ми з вами створюємо, це закон існування. Такі періоди ми з вами вже проживали, і зараз пішов, просто прослідіть за моїм ланцюгом мислення. Зараз пішов розворот, ця сіточка вивернулася і почала розправлятися. І вона розправляється хвильками, вона розкривається, щоб ми з вами втрималися тут, щоб ми не були в стресі з вами, щоб ми могли проходити цей період найбільш комфортно, щоб ми проживали вплетіння своє також, усвідомлювали ці речі. І це все робиться поступово. Я відчула вчора певний здвиг, знов-таки підтвердження, так, як моїх відчуттів. І що я хочу вам сказати, як це ось видно нам зараз в полі нашого життя.
Ви можете певний період спостерігати, і ви також вже відчуваєте, що всі передбачення, які говорилися, то було просто текла вода, нічого воно не збувається і не може збуватися в такому процесі, про який я вам розповідаю, тому що ця сіточка нашого простору, вібраційна оця така структура, по якій течуть енергії іншого порядку вже, вона не може реалізовувати пророцтва або передбачення, які говорилися вчора, сьогодні, чи були 1000 років тому навіть. Вона не може реалізовувати ці передбачення, тому що вона відкривається в абсолютно новому форматі. І це все, що говорилось, воно не працює. Працює тільки, знаєте, ваше відчуття, ваша інтуїція кожної людини, ваше власне передбачення з вашого внутрішнього досвіду, яке веде вас поступово в цьому новому полі. Коли я відчула, що ця сіточка, як я її так називаю, <laughs> образно, вона розвернулася і пішов поштовх, оберніться на новини, знов-таки заголовки новин змінилися. Чому змінилися? Пішло посилення саме тієї вже нової енергії, яка вже вживлюється в наш простір, розкриваючи все нові і нові такі, знаєте, об'єми свої. Вона дає нові можливості для омислення, для бачення, для дій. І тільки от воно пішло, люди зразу підхоплюють ті, які чують, вони підхоплюють цей ритм і розгортають його для себе, так як вони його відчувають. Не всі люди відчувають ці зміни. Вірніше, ці зміни йдуть, хочемо ми того чи не хочемо. Просто чомусь де в кого ще, знаєте, не доходить до нього, ще якби не усвідомлюється тут прямо в цьому житті, що ось таке може бути з нами. А може бути. І коли ви подивитесь навіть на ті новини, які ви дивитесь, читаєте, якщо ви подивитесь на людей, які є аналітиками і говорять вам про війну в Україні, про зміни політики, економіки, зміни устроїв в багатьох державах, коли ви побачите, прослідкуєте, як ці люди себе ведуть і як вони говорять, то ви побачите, що все це дуже швидко змінюється, перекручується. Люди забувають навіть ті офіційні особи, які казали щось вчора, вони забувають сьогодні, що вони говорили вчора, на якій підставі вони то говорили.
І знаєте, до чого це мене привело, до якого висновку? До якого висновку мене привело саме це, що багато з нас, в принципі, дійсно важкувато згадують події вчорашнього дня, тому що кожен день йде оновлення, оновлення. Коли я вас зараз запитаю, скільки ви вчора випили води, ви зразу мені не скажете, тому що ви не фіксували цей процес. Ви скажете приблизно десь там, будете замислюватися, згадувати. Або я спитаю вас, а що ви їли, в принципі, позавчора на сніданок? І ви не дасте мені відповідь. А про те, що ви робили, з ким ви говорили і що ви відчували при тому, і що де з вами взагалі відбувалося тиждень тому, то взагалі вам буде складно згадати, правильно? Так от ми всі в цьому процесі. Але висновок, який я зробила, дуже цікаво. Зараз таку вам вишню от скажу. Знаєте, яка вишня буде в цьому відео? Те, що я відчуваю, що ота стара сіточка, та стара структура наших з вами переконань, вподобань, бачень, те все, що ми звикли з вами жити якимсь чином там, десь, колись, або навіть тиждень тому, воно зникає поступово. Знов таки, хто не бачив моє відео про канон поступовості, подивіться, там у мене є дуже цікаве відео про канон поступовості. По-іншому не буває. Так от, друзі, колись писалося давно, ще розписувалося за цей період, навіть вчені наші там доводили, зараз дуже багато є таких наукових доказів того, що у нас спочатку посилювались дуже полюси Землі нашої, змінювалася вібраційна сітка, змінювалися поля впливу, і зараз ви можете також це спостерігати за тим всім, що відбувається навіть в кліматі. Правильно? Але писалося так колись. Колись так, знаєте, ще про адронний колайдер казали, і так, знаєте, з такою хитринкою нам показували ці зміни, що як воно буде відбуватися. Але цікаво те, що там була така, допускали такий момент, були такі, знаєте, акценти. Я просто поглиблювала в собі це знання, і я, знаєте, скажу вам так, там було сказано так, що коли зміниться повністю вібраційний фон нашого життя, коли ми з вами вступимо в ту таку нову епоху Водолія і почнемо в ній жити, то нам залишать іще певний час ілюзію старого світу, щоб ми з вами просто, знаєте, як то кажуть, щоб у нас дах не поїхав, щоб ми могли з вами усвідомити взагалі ці процеси, що з нами відбуваються, тому що у нас це відбувається в клітинах, в мозку нашому, в мисленні, в ритмі серця, в тому всьому, що ми з вами проживаємо.
Це дійсно і впливає на наші фізичні стани, але саме основне, що я хочу вам сказати на своїх відчуттях, оцю таку вишню, я бачу вже, що ці всі ляльководи, ці всі і актори Великого світового театру, яких ми дуже бачимо часто в медіа, ці всі актори, які грають акторів, а насправді є глибоко мудрими людьми. Ці всі люди, які, а особливо ті люди, які забувають, що вони їли вчора, і ці всі люди, які думають, що вони впливають ще, особливо те зло, та негативність і те все, знаєте. Якщо вони думають, що вони ще впливають на цей світ, то я вже бачу ясно, що цього світу старого не існує. І ті люди, які не підпадають під параметри нового вже цього такого поля, де розкриваються нові можливості для життя, ті всі, хто сюди не підпадають, вони просто як ілюзія залишаються. Вони просто, дехто з них, коли я дивилася на декількох людей, які вважають себе такими, знаєте, впливовими, там, які хочуть змінювати світ і працюють на стороні зла, вони вже мертві просто і енергетично, і навіть ось-ось фізично. Просто мені здається, що от як я бачу, як я відчуваю, що цього всього цього цирку вже його немає, він мертвий. Просто для нас залишається певна така ілюзорна ширмочка, щоб ми з вами ще якби думали чи бачили, що воно ще є. Цей розворот показує, що для того, щоб просто люди, більшість людей усвідомила оце все в собі, щоб це не було шоком, так, для свідомості, то оця вся ширма, вона спаде, причому дуже швидко. І тоді буде зовсім ясно, хто на стороні нового світу вже працює і живе, а хто просто розсиплеться разом із цією такою ширмою старого такого, знаєте, з таким, не знаю, лахміття оце старе посиплеться просто. І ми побачимо от реально, просто навіть без сумнівів побачимо, що ось ця людина, ось вона така, вона старається, вона виконує всі заповіді нового світу. Вона йде в ногу з законами, а головний закон, ви знаєте, це божественна етика, це мораль, це любов, це така, знаєте, таке глибоке-глибоке милосердя і розуміння єдності своєї в цьому світі з усією природною його силою. Тобто дуже цікаві у нас з вами часи, друзі. Дуже цікаві моменти ми проживаємо. Я відчуваю так, що потроху все те складне і важке, воно з нас, знаєте, так ніби обтікає. От з усіх, навіть от в кожного у вашій долі, у вашому житті, у ваших відносинах, у вашому здоров'ї. Просто зверніть увагу, як потихеньку вам уже ці хвильки так раз і відкриваються. Я там написала серію коротких відео, зараз буду монтувати їх. Будь ласка, заходьте, дивіться, я тут вам покроково там розповідаю вам, як дійсно, чим відрізняється старий світ від нового світу. Щоби просто ми з вами знали те, істина, яка є, що ми наповнюємо світ новий самі собою і тим, що ми в ньому проявлюємо. І це все має відповідати тільки найвищим законам існування, які порушувати не може ніхто. І я хочу вас сьогодні заспокоїти просто і сказати вам наприкінці свого відео, що війна, вона триває до тієї пори, поки не йде різкий розворот у усвідомленнях людей, навіщо вона потрібна. І війна як така вже, те все, що ми з вами пережили в цій війні, воно вже відчувається як завершення. Ми не бачимо її сенсу. Там уже підписали там про ці корисні копалини якісь, там щось там підписали. Щось там десь хтось щось там хотів, потім уже перехотів, дивишся, вже все змінилося. Ви знаєте, а дійсно важливо те, що зараз відбувається в цю мить. І я відчуваю цю зупинку всього саме в цій війні. І вона буде неочікуваною в тому плані, що піде сила от нового світу туди буде вливатися, де потрібно посилити. І я вже відчуваю витік і обезсиленість, безсилля таке, знаєте, от тих всіх, хто просто дивишся, вони вже ну просто, ну абсурд. Ми живемо в світі абсурду, але цей абсурд, не забувайте, це тільки для нас така завіса. Щоб ми думали, що якби ще трішечки там з того світу, де ми звикли до брехні, до маніпуляцій, до того, що нас принижували, до того, що нас в рабську систему впихали, до того привикли, що весь час ми щось винні з вами комусь, кудись, колись, що ми маємо десь щось віддавати, що ми маємо там щось таке, щось, не знаю, робити, забуваючи про себе, хто ми є. А зараз якраз відкривається така ця завіса відкривається, падає, так падає, знаєте, як вуаль така. І ті люди, які відчувають, а я впевнена, що серед вас є багато таких людей, ви також відчуваєте, то відпускайте те все. Ви ні за що не вчепитесь там більше, ні за які ваші навіть болі, тому що все воно вже стікає, як та вуаль така темна, знаєте, і залишається тільки ще димок від неї. А саме те, що світ буде кращим, те, що він буде дійсно кращим для тих людей, які його відчувають, тому що для тих людей, які не відчувають цих змін, він буде ще гіршим. Повірте, так воно працює. Але є закон поступовості, от, і слава йому на віки віків, те, що не відбувається у нас дуже різко це все. Тому що так було закладено і запрограмовано. І прийде мить, і кожен з нас прокинеться у відчутті цього нового простору життя на весь розмах свого серця. І тоді ніхто нам більше не скаже, що ми з вами робили щось не так. А те, що було в минулому, наш негативний досвід, він весь стирається і зітреться повністю з нашої пам'яті. І так, я надіюсь, вам відео було корисним. Я прошу вас приходити на мій канал. До речі, скоро буде мій курс «Шлях цілителя-Архетипу». Це курс, мега-курс, до якого я йшла все своє життя. Я зараз буду його рекламувати, буду вам про нього розповідати, буду вам давати дуже цінні знання. Навіть якщо я його проводжу тільки один раз на рік, це живий мій курс, великий курс трансформаційний, де розкриваються здібності. Там взагалі дуже глибокий цей курс, і він трьохрівневий, і я його проводжу тільки один раз на рік. Так от в цьому році він починається 21 червня. Так що я, якщо ви прийдете, друзі, я буду вам вдячна і буду чекати вас. І я знаю, що кожен з вас зачерпне стільки своїх знань для себе і проведе їх в цей новий світ, що ви навіть не уявляєте, наскільки ви маєте вже такі здібності. Тому всім дякую за увагу. До наступних відео. Наступне відео буду писати вам пізнавальні, розкриваючі, трансформуючі, глибокі, тому що зараз до цього спонукає вже цей новий простір, коли він дає мені такі можливості. Всього вам найкращого, коментарі чекаю, вподобайки дуже дякую, підписникам дякую, всім здоров'я, любові і милосердя один до одного і до самого себе. Всього найкращого, до побачення.